Чим більше тренувань, тим кращі навички і результативність будь-яких бойових операцій, переконані військовослужбовці однієї з механізованих бригад Збройних сил України. Нині вони відпрацьовують дії з наступу, зокрема заняття позицій противника.
Відпрацьовувалась робота в команді, злагодження дій особового складу підрозділу. Гранатометники мали уразити броньовану ціль, кулеметники і стрільці відпрацьовували роботу стрілкової зброї по заданим цілям. Ну і також тренувалася евакуація пораненого при наступі.
Це лише один з епізодів злагодження. Підрозділ поповнився новим особовим складом, який має зрозуміти тактику дій бригади, котра має чималий бойовий досвід.
Ми були і в Харкові, коли її звільняли, і на Донбасі були з самого початку, і другий раз на Донбасі були, і в тому пеклі, про яке зараз всі говорять, ми теж там були, ми тільки звідти. Так що наша бригада, вона така бойова.
Навчає інших і відточує власну майстерність разом з усіма і гранатометник Руслан.
Чим більше практики, тим більше у солдата навичок. Взагалі я стріляю з ер пе ге, по піхоті, бе ем пе, танки.
Результативного ураження ворожої техніки у нього чимало, адже одесит вже встиг взяти участь у звільненні багатьох населених пунктів України від російських окупантів. Був поранений, а після одужання знову в бій. Інакше він не може, хоча і дуже сумує за родиною.
Пішов в воєнкомат, ну і все. Це треба. Е, м, мені було соромно сидіти десь там. Є багато людей, які так роблять. Ну, я так не можу.
У перервах між боями та навчанням хлопці згадують про зимові свята, які були раніше.
Коли мені було сім років, я вірив в Дід Мороза. Тоді то був мій найкращий, коли вірив в чудо.
А зараз дива на фронті роблять вони самі, вражаючи увесь світ своєю мужністю і стійкістю. І хоча цей рік для кожного з них тяжкий і сповнений випробувань, українські захисники переконані, що таким він був першим і останнім.
Святкувати Новий рік будемо з радістю, бо ми живі. <laughs> І це саме головне. Ну а наступний рік, це той, який вже буде в кінці двадцять третього року, я сподіваюся, буду святкувати вдома, в колі своїх рідних і близьких. І ця вся війна закінчиться.